У Херсоні росіяни вдарили по одному з навчальних закладів у Дніпровському районі. За інформацією міської влади, ворожий снаряд поцілив у дах будівлі. Унаслідок влучання пошкоджено покрівлю та вибито значну кількість вікон. Двоє людей поранені унаслідок російських атак по Донеччині. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів області. По Краматорську росіяни вдарили з ер ес зе ве «Смерч», зруйнувавши чотири оселі. Дружківку атакували еф пі ві дронами та скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджені два багатоквартирні та шість приватних будинків, три транспортні засоби та адмінбудівля. Непростою лишається ситуація в енергосистемі, наголосив президент України Володимир Зеленський. Протягом сьогоднішньої ночі було понад двісті ударних дронів. Під ударом перебували Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Хмельниччина та Одещина. Постраждали десятки людей, зокрема й дитина. Двоє людей загинули. Усього за цей тиждень Росія випустила по Україні більш ніж тисячу триста ударних дронів, близько тисячі п'ятдесяти керованих авіаційних бомб і двадцять дев'ять ракет різних типів, повідомив президент і наголосив, що Україні досі потрібно більше захисту, передусім більше ракет до систем П П О. У Києві зараз найскладніша ситуація з енергетикою. Про це напередодні заявив президент за результатами спецселектора. Сьогодні з півсотні багатоповерхівок у столиці лишаються без опалення, повідомив міський голова. Як ремонтні бригади відновлюють теплопостачання для киян, а також як люди зігріваються у такі морози, знає моя колега Єлизавета Яковлева. Вона бачила, як тривають роботи в одному з районів міста. І вона зараз із нами наживо. Лізо, вітаю, слово тобі.
Вітаю, Лілія. Ну, по-перше, маю сказати, що сьогодні доволі непростий недільний день. Зараз у столиці мінус дванадцять, а тому довго перебувати на вулиці, м'яко кажучи, неприємно. Щодо транспорту, скажу, що тролейбуси та трамваї не ходять у столиці ще з вівторка. На більшості маршрутів їх замінили автобусами. Втім, людей, принаймні сьогодні на зупинках небагато, якихось великих корків, принаймні, я особисто не помітила ані коли діставалася роботи, ані коли ми їхали на місце зйомки. Вочевидь, це тому, що сьогодні вихідний. Втім, найскладніша ситуація зберігається в плані енергопостачання та теплопостачання. Світло зараз вимикають не за графіками.
Тож електрики доводиться чекати по десять годин, а часто навіть і більше. Досі приблизно півсотні будинків залишаються без тепла. Водночас є хороші новини, що ремонтні бригади продовжують працювати цілодобово в посиленому режимі. От ми зараз перебуваємо біля кількох таких будинків в районі станції метро Теремки. Тут прорвало труби теплопостачання. І що цікаво, до ремонтних робіт долучилися бригади Укрзалізниці. Що вони розповідають, пропоную послухати.
Силами Укрзалізниці з усіх регіонів країни спрямовані аварійні бригади зі Львова, Дніпра, Харкова, Лиману, Слов'янська. Робота, скажімо так, серйозна, але до снаги. У нас уже є досвід Алчевська. Ми у дві тисячі шостому рятували місто від замерзання. Ситуація тут аналогічна. Втім, сподіваємося, ресурсів Укрзалізниці на цю справу вистачить.
І поки ми працюємо тут, власне, працівники зараз прогрівають труби теплопостачання газовими пальниками. Усе, аби, скажімо так, вилити залишки замерзлої води, якщо вона там була. І далі, власне, бригади ремонтують ті ділянки труб, де, можливо, сталися прориви. Детальніше про це пропоную послухати.
На даний момент ми перепаковуємо всі крани, щоб не текло, і цим самим шукаємо точку, де замерзла вода.
І що таке перепаковую?
Перепаковуємо герметично, щоб ніде не капало.
І вже з'явилася інформація про те, що сьогодні ввечері деяким з постраждалих будинків можуть подати тепло. Це, скажімо так, найменш постраждалі будинки, де найменше постраждали труби. І аби хоч от нині, аби хоч якось полегшити життя мешканцям цих осель, там на період робіт не вимикають світло. А як виживають люди у замерзлих квартирах, пропоную послухати далі.
Дуже чекаємо через те, що в кімнатах в мене в одній кімнаті три градуси, в другій чотири, а в третій п'ять. Вуглова і верхня квартира дуже холодно.
Як справляєтесь і як зігріваєтесь?
<clears throat> Є тепла простинь, включаємо, нагріваємося, <laughs> залазимо і оце так.
І скажу, що нині в Києві працюють десять таких бригад Укрзалізниці. Сьогодні всі вони працюють в цьому районі, в районі станції метро Теремки, але вже завтра до робіт залучатимуть все більше залізничників. Усе, аби якомога швидше повернути блага цивілізації до осель киян. Ось така інформація, таку інформацію маю на цю мить. Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Єлизавета Яковлева. Вона розповіла про ситуацію в Києві з опаленням, світлом та транспортом. Ворог уже другу добу поспіль атакує Суми. Як повідомляє міська влада, росіяни прицільно б'ють дронами по Ковпаківському району міста. Унаслідок обстрілів понівечені житлові будинки та авто. Противник не полишає у спокої і прикордоння Сумщини. Зранку ворожі дрони тричі атакували Глухівську громаду. Через удари пошкоджені цивільні авто. Одна людина зазнала поранень внаслідок обстрілів на Запоріжжі. Також через ворожі удари без світла залишилися п'ятнадцять тисяч абонентів Вільнянської громади. Про все детальніше розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Яка нині ситуація в твоїй області?
Вітаю, Лілію. Ну, власне, не припиняють росіяни тероризувати жителів Запорізької області і самого обласного центру. І ось буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що від ударів ворожих безпілотників у Запорізькому районі постраждали ще дві людини, це двоє пенсіонерів. Також пошкоджено житлові будинки і у двох багатоповерхівках повилітали вікна і в самому Запоріжжі. До цього повітряна тривога у місті, як у Запоріжжі, так і громадах тривала близько шести годин і була загроза саме ударних безпілотників. Ну і, власне, також вночі ворожі дрони атакували громади Запорізької області і у Запоріжжі. Це через удар спалахнула пожежа у, на прибудинковій території, а у Вільнянській громаді без світла залишилося п'ятнадцять тисяч абонентів. Нині енергетики працюють, щоб якомога швидше повернути електрику. І, як зазначають в обладміністрації, наразі котельні, а також медзаклади Вільнянська працюють від генераторів, вода є у домівках, а також у громаді розгорнуто пункти незламності, де люди можуть зігрітися, якщо мають таку потребу, або зарядити свої там телефони, ноутбуки і решту гаджетів. Загалом цієї доби ударів зазнали тридцять два населених пункти області, було понад вісімсот ударів, і більшість із них це були саме дронові атаки. Також били росіяни по населених пунктах артилерію і завдано більше десятка авіаударів. Пошкоджено житло та об'єкти інфраструктури, а у селі Михайлівка від удару дрону постраждала ще й сімдесятичотирирічна жінка. Це сталося напередодні, і наразі її доправили до лікарні, вона перебуває під наглядом медиків. Ось таку інформацію маю станом на зараз, Лілю.
Дякую, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією у прифронтовій Запорізькій області. Під ударами ворога Сумщина та Чернігівщина є поранені, зокрема дитина. Ворог атакував безпілотниками та скинув керовані авіабомби на житловий сектор. Деталі у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Росіяни другу добу поспіль атакують Суми. Сьогодні опівдні еф пі ві-дрон вибухнув поруч з будинком, там пошкоджені вікна. Вночі на місто були скинуті каби. Постраждав семирічний хлопець та три літні жінки. Дитину і одну з пенсіонерок госпіталізували, іншим надана медична допомога на місці. Ще вдень дроном було поранено чоловіка двадцяти трьох років та ще одну жительку поважного віку. Вибухами пошкоджено до двох десятків будинків, здебільшого вони залишились без вікон та дверей, з тріщинами в стінах, але кілька зруйновані капітально. Люди залишились без світла та газу. Вже зранку для мешканців пошкоджених будинків волонтери підвезли матеріали для тимчасового ремонту. За сьогоднішній ранок ворожі дрони тричі атакували цивільні автомобілі в Глухівській громаді. Серед них і ті, що рухались дорогою, і припарковані біля будинків. Загалом росіяни відкривали вогонь по Сумщині понад сотню разів за добу. Вранці росіяни вдарили по середмістю Сновська на Чернігівщині. Там поранена сорокап'ятирічна жінка, пошкоджений будинок культури, зокрема зал, де діти займались спортом. Напередодні росіяни вдарили дроном по оселі в Семенівці. І коли на місце прильоту прибули поліцейські, ворог завдав повторного удару. Постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка і троє поліцейських, всі поранені в лікарні. На цю мить у мене вся інформація, Лілія.
Дякую, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію на північному сході. Шестеро людей отримали поранення через російські обстріли на Синельниківщині. Ворог щодня завдає ударів по прифронтових громадах і просто перетворює їх на руїни. Не полишають тероризувати росіяни і Нікопольщину. Більше про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона з нами наживо із Дніпра. Привіт, Олено. Які новини маєш?
Привіт, Лілія. Ударними безпілотниками російська армія наносила удари по Васильківській громаді. Це Синельниківщина. Постраждало шестеро людей. Усі отримали а, необхідну допомогу і їхньому життю наразі нічого не загрожує. Через обстріл пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, будівля пожежно-рятувального підрозділу та авто. Також російські війська вдарили кабами по Покровській громаді, пошкоджений газогін.
І у що ворог перетворює населений пункт своїми ударами, показали волонтери, які займаються евакуацією населення. Так, на відео, яке виклали в мережу, видно, що окупанти житлові будинки перетворюють просто на руїни. Практично кожна будівля понівечена російськими ударами. Людей, які залишаються в небезпеці, закликають евакуюватися. Нікопольщину з вечора ворог продовжує тероризувати еф пі ві-дронами, бив з важкої артилерії. Лише за останню добу ударними безпілотниками потрощені сім приватних будинків та два гаражі. Зачепило лінію електропередач та газогін. Загалом лише за вчора до поліції надійшло сорок чотири повідомлення про ворожі удари. На зараз триває ліквідація наслідків і все під загрозою повторних ударів. Вночі агресор намагався атакувати область шахедами. Силами П П О було ліквідовано чотирнадцять безпілотників. Вдень також лунали тривоги Б П Л А. Поки без наслідків. І ось таку маю оперативну інформацію. Лілю, тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Олена Мандалюк. Вона розповіла про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині.